Як навесні розквітають дерева, даруючи нам красу оновленого життя, так і букет троянд, дарований сьогодні золотим ювілярам Ганні Михайлівні і Івану Васильовичу Снігур, несе в своєму змісті головну місію – продовження сімейного щастя, злагоди, благополуччя і любові до коронного весілля. Тож нехай сімейна стежина дорогого подружжя буде завжди встелена пелюстками троянд, щастя, любові і добра. Саме цього понад усе на світі бажають любим, милим, найкращим у світі батькам, їх безмежно люблячі і вдячні за все діти. Олег і Таня, невістка Лена, онуки Ванюшка, Нікіта і Владочка, а також правнук Максимка. Батьки наші рідні, любі, вклоняємось вам до землі за те, що все життя ростили, за те, що маємо підтримку у житті. Ми дякуємо вам за все на світі, за ласку, за любов, за батьківське крило. Ми дякуємо за ніжність і терпіння, за хату батьківську, за батьківське тепло. Роки ішли, ви не мінялись, в душі все травень квітував, як в юності все цілувались і Бог здоров'я посилав. Усе у вас разом, одне ціле, окрайчик хліба до смаку, навпіл ділили наболіле, вдячні за доленьку таку. Одна душа, одне тіло і доля спільна в вас, одна. Можем сказати тепер сміло, життя вдалося вам сповна. Все, що було, і все, що завтра буде, ми маємо завдячуючи вам. Матусю і батько, найрідніші люди, ви будували в душах наших храм. Як часто ви ночей не досипали, молилися до Бога повсякчас, за кожну мить життя переживали, чекаючи з доріг далеких нас. Тепер, схиляючись і щирою любов'ю, цілуємо вам руки дорогі. Хай дасть Господь вам довголіття, сили і здоров'я, зільє на вас щедроти всі свої.
Знайдеться на усе причина для тишини і для грози. Та дивиться синок очима, а в них дві крапельки сльози. І крізь образи і розлуки печаль дітей знов нас пече. Їм треба материнські руки, їм треба батьківське плече. Їм треба материнські руки, їм треба батьківське плече. Батько і мати, два сонця гарячих, що нам дарують Надію й тепло, батько й мати у долі дитячій, треба, щоб кривди між них не було. В душі то пісня солов'їна, то злякано сичі кричать, щоб не кришилася родина, нам треба вміти і прощать. Нехай людські любов і шана осилять всі шляхи круті, бо в дітях ми себе лишаєм, себе продовжуєм в житті. Бо в дітях ми себе лишаєм, себе продовжуєм в житті. Батько і мати, два сонця гарячих, що нам дарують надію й тепло. Батько і мати у долі дитячій, треба, щоб кривди між них не було. Батько і мати, два сонця гарячих, що нам дарують надію й тепло. Батько і мати у долі дитячій, треба, щоб кривди між них не було. Батько і мати, два сонця гарячих, що нам дарують надію й тепло. Батько і мати у долі дитячій, треба, щоб кривди між них не було.